Так, красуні, ще раз привіт. Хочу вам показати свою косметичку, яку я отримала по спецціні, і ви також можете її отримати. Хочу вам показати зараз, наскільки вона вміщує в себе, скільки в неї всього влазить. З виду вона така невеличка, а зараз ми поглянемо, скільки там всього в мене. Так, тут в мене мої серветочки для інтимної гігієни. Так як я часто буваю в дорозі, то вони мені стають в нагоді. Далі в мене ось така пудра BB. Я її використовую замість тонального крему. Ось така вона. Натуральний тон. Далі у мене ще є така прозора пудра. Ось вона така. Бачите, ну, видно, що вона вже зайозана, використовується дуже часто досить. Далі у мене ось така класна помада Стік. Ось. Коштує така помада 249 гривень в каталозі. Далі у мене йде ось такий крем для рук, квітка морінги і масло ші. Коштує зараз він 79 гривень. Ось така класнюча туш, зараз я нею нафарбована. Ось бачите, класно подовжую її. Вона має дві щіточки, одна товста, ви робите нею об'єм, а інша ось така тоненька. Ви нею розчісуєте вії і витягуєте їх, робите довжину. Далі у мене йдуть дві наші помади. Одна така ось темна, більш коричнева така, а інша ось така нюдова. Ось вона на мені зараз. Тримається весь день. Я можу їсти, пити, і вона не залишає ніде слідів. Далі, ось ще є у мене ось така туш новинка. Я викладала вже про неї відгук. Ось така вона, у неї коротесенька щіточка така. Ось така вона класна. Дуже насичений чорний колір. Далі у мене в косметичці є ось такий гель для брів. Ось.
Такий ось бальзамчик зволожуючий невеличкий. Ось він. Не дивлячись на те, що він маленький об'єм, його вистачає дуже надовго. Я його використовую взимку під помаду, навіть сину інколи в школу мажу губки. І ось такий у мене чудовий праймер, це основа під макіяж. Перед тим, як наносити або крем тональний, або пудру, я наношу ось цей праймер. Ось такий він у мене має прозору легку текстуру. Ось він такий прозорий, бачите? І коли ви його наносите, згладжуються всі мікрозморшки і згладжує пори. Коли ви наносите тональний крем, його не видно. І, звичайно ж, в мене є тут пінцетик для брів. Ось така косметичечка. З виду маленька, але досить така вмістка. Дивіться, дівчатка, ціна її в каталозі 349 гривень. Я її придбала лише за 79 гривень по спецціні. Для зареєстрованих консультантів діє така пропозиція. Там є певний перелік товарів. Цього разу я собі вибрала косметичку. Якщо ви також хочете мати доступ до всіх закритих розпродажів, акцій, стартової програми для новачків, отримати зі знижкою 50% при реєстрації б'юті-бокс або доглядовий бокс, або б'юті-бокс і доглядовий бокс, пишіть мені, я вам зроблю дисконтну знижку. У вас буде ваш особистий кабінет, з якого ви будете робити замовлення. Безкоштовна доставка від 1100 гривень в будні дні і 900 гривень по вихідним. Продукція має дуже широку лінійку. Засоби по догляду, засоби гігієни, засоби для дому, для прибирання, для прання, декоративна косметика. Вся продукція якісна, має світові сертифікати, не тестується на тваринах, а нова лінійка декоративної косметики вся веганська. Тож, пишіть мені, я вам зроблю таку знижечку, і у вас буде свій кабінет, у вас буде дуже класний бот-помічник, у вас буде крута підтримка від всіх наших лідерів. Дівчатка, чекаю вас!